6 тисяч гостей у середньому щорічно відвідують церемонію. При цьому лише близько 1500 осіб безпосередньо беруть участь у заході та урочистій вечері. Це кінозірки та віп-персони з-поміж голлівудської еліти. Решта присутні в ролі спостерігачів та веселяться на афтепаті, де також можна побачити суперзірок. Значну частину публіки складають співробітники кінокомпанії, помічники зірок, ну і, звісно, журналісти. 2700 квадратних метрів килимового покриття потрібно для червоної доріжки та оформлення входу у готель. Зірки проходять вздовж павільйонів великих медіа, які прямо там роблять міні-студії та ведуть свої ефіри та величезної кількості медіа з різних країн, які стоять уздовж найчервонішої доріжки. Приблизно 850 співробітників готелю Беверлі Хілтон, де «Золотий глобус» проводиться з початку 1960-х років, задіяно в організації заходу. Приблизно 9 тисяч келихів шампанського зазвичай випивають під час цього вечора.